Що ви знаєте про комфорт? Ось він перед вами, максимально зручний велосипед, обладнаний ось таким серворульом, виставив руль під себе, один рух і зафіксував. Тут є амортизатор передній, крім цього, під сидінням також є додаткова амортизація, яка працює. Ось таке зручне силіконове сидіння, повноцінні крила, ще й дамка, доволі зручно перекинути ногу. Це ось така Sparta алюмінієва на 28 колесах. Поглянь лише, вже обладнаний планетарочкою на 8 швидкостей. Крім цього, захист повністю збережений. Ні однієї царапинки чи тріщинки, все збережено, бо деякі модельки можуть приїхати, де є невеличкі дефекти. Тут такого немає. Крім цього, поглянь на цей широкий овід подвійний, резина хороша також тут стоїть вже. Ціна такого велосипеда всього лише 8950 гривень. Вже обладнаний ось такою ще громісткою ніжкою. Тому максимально комфортний велосипед, пишіть.